І тоді я зрозумів, Ланівці, ви так манили тебе всі дні. Мама, я не буду, не буду, не буду я ходить, не буду, не буду, не буду я ходить. Ходи до мене, в мене буде файний бус, буде, буде файний бус, вау. Файно луплять москаля, але знай, сила ти моя, ай-яй-яй, ай-яй. Мій брат, мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, мо іншими переживем, я не можу, не можу без тебе. Переживем, все пройдем і колись все пробачимо, переживем, що для нас це не значило. <laughs> Зараз, ну, за традицією, туди. Боже, сонце, хоч сердечко. Чекай, м- дивись, я вже трошки старший вуйку, я виглядаю дуже молодо, але мені вже тридцять.